Воронков. Номер 16. Йдемо далі. Сергій Костушевич, 27-й, Сергій Мельник. Штрафний удар. Орес Баргун біля м'яча. Баргун пробиває на місці Воронков. Класно пробиває. Перехоплення Ратушний. Ратушний. Відповідь Покрова. Савченко. Грає ліворуч. Рябоконь. Рябоконь пробиває і забиває. Віталій Рябоконь 1-0. Покров Божий попереду. Віталій Рябоконь відзначається. П'ята хвилина матчу. Рябоконь виводить Покров вперед. Пас праворуч. Костушевич. Повертає на Воронкова. Воронков ще далі. Джафаров, Воронков. Сад повертає Воронкова. 2-0. Забиває Віталій Воронков. Покров Божий подвоює перевагу. Ну і зараз класно. Пас праворуч. Костушевич. Повертає на Воронкова. Воронков ще далі. Джафаров. Донцов. Грає вперед. Барсук. Праворуч грає.
Момент не забивають побратими. І м'яч іде на кутовий від Сергія Мельника. М'яч включається, грає на Барсука. Барсук закидає на Баргуна. Не проходить передача. Рябоконь, перехоплення, Пташник. Праворуч Рябоконь стріляє на дальню, не забиває. Віталій. Зараз було небезпечно в карному майданчику. Барсук грає вперед. Передача Баргуна. Не забиває Орест. Момент у побратимів. Орест Баргун був в епіцентрі подій в цьому епізоді. Покров Божий починає нову атаку. Кидає на Христенка. Олександр з м'ячем виконує простріл. Момент. Юнець Ратушний! 3-0. 3-0. Назар Ратушний забиває третій гол. Ну і Максим Дідюнець помиляється в цьому епізоді. Відбиває прямо перед собою. Був в епіцентрі подій в цьому епізоді. Покров Божий починає нову атаку. Конь на половині побратимів. Ратушний помиляється, ворота порожні. Барсук пробиває, чи не було там гри рукою. Ратушний, Барсук відпрацьовує. Працює в захисті, Пташник грає на Воронкова. Ще далі закидання, Ратушний піднімає м'яч в цьому епізоді. Закидання ліворуч, Мельник, Воронков молодший не забиває. Та побратимів Барсук. Андрій пробиває, блокує Воронков. Савенко, Баргун, Орест з лівої стріляє. Воронков вибиває. Пас на Сада, Баргун проти нього, Сад втікає на побачення з Дідюнцем. Сад. Сад, Дідюнець рятує в цьому епізоді. Побратими намагаються вийти вперед, поки що високий. Ще далі на Воронкова. Рябоконь. Рябоконь! Сад пробиває, влучає стійку. Момент Покрова, ще один. Не могли зараз робити рахунок 4-0. Баргун грає на Донцова. Василиненко. Василиненко розвертається. Віталій грає праворуч. Баргун, передача на Волика не проходить. Рябоконь в стійку влучає Віталій. Нагода у Покрова забити ще.
Пас вперед. Ще далі. Перехоплення Бергун. Бергун пробиває, Воронков на місці. Рятує в цьому епізоді Віталій. Момент, Барсук не забиває Андрій. І забиває таки Кульматицький, там фол. Чи не було фолу на Воронкові? Питання. Пас вперед, Барсук. Барсук іде далі. Є тут партнери. Кульматицький на дальній є Бергун. Бергун встигає Ратушний вибити м'яч в цьому епізоді. Донцов. Відбивається Покров. Ратушний пробиває повз ворота. Барсук ще далі. Савенко. Бергун, простріл. Пробиває Пташник і м'яч в сітці. 4-0 стає рахунок. Відзначається Святослав Пташник. 30-та хвилина. Барсук ще далі. Савенко. Бергун. Передача на Василиненка. І тут випереджає Воронков. Вибиває м'яч в аут. Момент і забиває Барсук. 4-1. 4-1. Андрій Барсук відзначається. 32 хвилина. Бергун. Передача на Василиненка. І тут випереджає Воронков. Вибиває м'яч в аут. Василиненко. Нова атака. Савенко ще далі. Донцов. На дальню. Барсук забиває. Забиває Андрій Барсук. 4-2. Василиненко. Нова атака. Савенко ще далі.
Рябоконь грає праворуч, Христенко. Пас праворуч, Воронков. Воронков на дальню, Ратушний забиває. Христенко, 5-2 стає рахунок. Олександр Христенко знову збільшує перевагу Покрова. Рябоконь грає праворуч, Христенко. Пас праворуч. Рябоконь грає праворуч. Мельник дає партнеру, і на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Залишається зіграти 7 секунд. Покров Божий перемагає 5-2 у матчі з побратимами.